Перед тим, як купувати та хейтити цю книгу, спочатку подивіться мій відео. І так розповідаю, я купила цю частину служниці для своєї колекції, бо хто я така, щоб її не купити? І скоріш за все можна подумати, що весілля служниці тут буде на всі 225 сторінок в цій книжці, але ні. Давайте розбирати. Тут десь приблизно 65 сторінок про весілля всім відомої Міллі і як воно проходило. Це як маленьке доповнення між другою та третьою книжками. А також тут є дві новели. Одна новела звичайна, друга сатирична. І в кінці книжечці бонусний розділ як тизер до наступної книги Фріди Макфаден. Так, я розумію, що 65 сторінок весілля служниці можна було добавити як епілогом після другої частини книги або перед третьою частиною. Але вже як є. І ось тут я хотіла вас попередити. Якщо ви очікували, що тут буде весілля служниці на всі 225 сторінок, то ні. Тут ще присутні дві новели. І якщо ви не знаєте, що таке новела, або просто загугліть і прочитайте щось подібне, або просто не купуйте цю книгу, бо ви просто не в'їдете і почнете хейтити авторку і казати, що це взагалі було. Кажу за себе, мені сподобалось, це було написано добре, у стилі авторки, і саркастична новела, і звичайна новела зайшли мені на ура. Знаєте, мені навіть новели сподобались більше, чим весілля служниці. Але перш ніж купувати цю книгу, я вам рекомендую спочатку ознайомитись з описом, щоб потім не хейтити авторку за те, що ви витратили гроші, а книга не виправдала ваших очікувань. Дякую за увагу! З вами була Kate Normal. Па-па!